Добрий день, мої любі діточки! Давайте з вами пригадаємо віршик. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Діточки, про яку зараз пору року цей віршик? Правильно, весна. А який місяць зараз? Так, квітень. З приходом весни пробуджується природа, і у людей починаються весняні турботи. Сьогодні ми поговоримо про працю людей навесні. Люди обробляють землю, сіють зернові культури, сіють буряк, моркву, які незабаром дають гарні сходи. Садять картоплю, цибулю, дуже швидко які проростають. Роблять весняне прибирання в саду, саджають дерева, перекопують квітники, висаджують квіти на клумбах. З появленням першоцвітів розпочинають свою роботу пасічники, яких пізніше порадують бджоли своїм весняним здобутком. Побілені дерева, захищені від шкідників, з радістю віддають вони бджолам цвіт солодкий нектар. Давайте подумаємо, який інструмент нам знадобиться для весняних робіт. Спробуйте відгадати загадки. Будьте уважні. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата.
Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. А тепер я пропоную пограти в гру «Що зайве?». Будьте уважні. На город беруть лопату, вила, граблі, ложку. Так, це ложка. Ложкою ми не працюємо, а їмо. Так, далі. У квітник висаджують ромашку, тюльпани, троянди, моркву. Так, це морква. Адже в квітнику ростуть квіти, а морква – це у нас овоч. На городі сіють моркву, буряки, картоплю, огірки. Правильно, дітки, картопля. Адже моркву, буряки і огірки ми сіємо, а картоплю саджаємо. Працюють всі, от дивина, на все це надиха весна. Молодці, діточки, до побачення. Дякую за увагу.